Позивний Хата. Е, Зараз стою на посаді командира відділення гранатометного взводу.
Позивний Шима, так само стою на посаді командир відділення гранатометного взводу.
Історія теж починається зі срочки. Прийшли, представились, у нас був, ну, відносно молодий офіцер. І він подивився, каже: ти будеш хатою. Все, хата, хата, прижилась.
Ну, Шима, Шима це ще пішло ще, коли вчився в коледжі, грав у волейбольній команді і там почали говорити, ну, по фамілії, типу скорочена фамілія. Так само прийшов на строкову службу, так само говорили Шима, Шима, і так і воно прив'язалося.
Я колись грав в мобільні ігри і теж там підписник Хата. І вони такі: це ти Хата з Азова? Кажу, та ні, кажу, що один Хата тільки є. Чи що. Я, е, коли я... мені дали цей позивний, я не знав про такого зовсім. Призвалися на строкову службу. І якось подружилися. Потім закінчили, звільнились в запас. Ну, так само тримали зв'язок, переписувались, відзванювалися один одному. І потім мобілізація і знов зустрілися. Та й все, історія проста. Ця дружба дуже багато допомогла. По-перше, дуже легко морально. От коли я знаю, що я з ним іду, я думаю, він знає, що, ну, що ми разом йдемо, то це набагато легше. Не так страшно, ти розумієш, що навіть якщо в тебе там буде дуже важке поранення, він буде робити все для того, щоб тебе витягнути. І так само я буду робити все для того, щоб його витягнути.
Саме тяжко це ходити от, по отдільності. Ми ходили на одну позицію, я ходив з товаришами на одну позицію, він на другу. І ми так, бувало, попадали, що і він на позиції, і я, а бувало так попадали, що він на позиції, а я відпочиваю. Або наоборот. І це саме важко через те, що ну, дзвонять родичі, ну, в нього немає можливості вийти на зв'язок. І дзвонять там батьки, дівчина, і ну, це саме тяжче їм сказати, що все добре. Хоча ти не, не сам не знаєш, що з ним, ну постійно мусиш брехати, що все добре.
А нічого іншого не скажеш із-за того, що ну, його батьки для мене вже як батьки, а мої батьки для нього як батьки. Що ти їм скажеш обстановку, яка там? Не скажеш.
Ми перевелися в бригаду, потім було в нас бойове злагодження. Після того на П П Д ще проходили, ну, проходили навчання, після того поїхали в Англію. І після Англії вже два місяці, і в кінці вересня, ну, на середині вересня ми заїхали на Запоріжжя.
Але красавчики, я. Перший виход у нас був відносно нормальним. Да, звісно, було страшно, непонятно, де ми, що ми, що ми маємо робити. Але зібралися мислями і нормально ми зайшли, вийшли, все, все добре було.
Другий у нас виход так само був, ми всі завжди разом, у нас ніколи командир не розлучав, ми завжди разом ходили. І другий виход так само більш-менш, ну, були обстріли, були, в нас там не було можливості закопатися, зробити бліндажа, бо постійно дрончики налітали і постійно був артилерійський обстріл.
А вже на третій виход ми вже ми мали пробути чотири сутки. Пробули три і на четверті сутки вночі, коли нас проходили побратими, і надлетів дрон, і одного з них поранив, на жаль, він не вижив. Ми дежурили по кожні дві години, кожен дежурив на рації, і щоб ніхто в окоп не заліз. І виліз, послухав, чи немає дрона, виліз з нори передати своєму побратимові радіостанцію. І тут налетів дрон. І просто я присів, думав, він пролетить, але він почав спускатися. Я зрозумів, що це вже зі скидами, що це по мою душу. Я почав просто бігти по окопі. Біг по окопі, перший скид був на бруствер. Було поранення, ну, по голові, по лиці, там, в каску попало. І я вже почав бігти, метушитися по окопі, щоб він скинув вже другий скид, щоб вже... Бо якби стояв, то там вже не було шансів. Я біг, і він мені другий скид скинув під ноги. Все, я крикнув, хата, я триста. І якраз це було біля хати нори. Я тоді контузило. Кажу, я триста, і у нас далі тоя була сусідня позиція, я почав туди бігти, там було хоч якесь накриття. Ми забігли туди, Хата мені почав надавати допомогу. І ми, ну, вийшли на своїх командирів, і вони нам сказали, через скільки там буде евак, через скільки можна висуватися.
По дорозі туди у нас було ще два нальоти дрона, два, ну, по чотири, чотири скида, виходить, було. Від першого дрона ми заховалися в бліндажі, нам повезло. Другий дрон нас достав уже на, майже на еваці. До нас вийшли наші побратими двоє допомогти Шиму доставити. І в цей момент підлетів дрон. І скидами е, з цих побратимів, що прийшли, у них один триста був. Е, в Шимі знов залетіло в ногу, а мені залетіло в броню, в задню плиту. Слава Богу, ми добігли до евака. І нам повезло, що коробочка наша довго не затримувалась. І всі живі, всі здорові, слава Богу.
Що така була смішна ситуація, поки ми бігли, коли цей дрон скинув. Ну, як смішна, відносно. І коли скинули перший скид, це евак наш, ну, затрьохсотили побратима, і другий скид між нами всіма тако скинув. І я кажу, хата, я другий раз триста, каже. І ти можеш бігти, кажу, можу, кажу, поки ще можу. І ми так перебіжками через траншеї перебігали, міняли курс і дійшли до евака.
То, що я зрозумів, що якщо людина хоче жити, вона буде робити все для того, щоб вижити. У нього була поранена нога, шия, рука, в голову залетіло. Але він біг, ну, моментами, знаєте, його якось настигало це, що бас йому чуть хуже, він же чуть медленніше. Але коли йому було хорошо, коли в нього був ще адреналін, він так біг, я його просто не міг догнати. Не то що.
Раніше не було стільки скидів. А іменно в той день ми не одні постраждали від тих скидів.
Та, певно, не іменно заход-виход з позиції це саме важче, а будь-який рух це, от, це саме важче. Їм набагато проще виявити тебе. Той самий дрон надлетить, якщо ще велика група, то це, ну, це важко, да, це важко. Перший виїзд, у нас був дефіцит зв'язку. Зв'язку дуже важко було. Глушили так. Все, а так, по набоях, по снарядах у нас все було добре.
Була, була така ситуація, що не було зв'язку, а треба вийти на тебе, ти чуєш, як на тебе виходить, а ти не можеш вийти. Просто стаєш на бруствер, сам на бруствер там десь два метри вилазиш, і ще руку витягуєш, і я сам не маленький, і ну, просто не чути. Просто. Взагалі зв'язку немає. А з набоями, з цим всім, провізію, з водою.
Проблем не було. Що ти думаєш про цей напрямок? Льоха, ти що скажеш? Чітко? Только я віддихаю, я дід мені.
Хочеться зі всього зразка озброєння постріляти. Я не знаю, в мене така якась мрія, ну, от скільки не дай мені стріляти, мені стільки мало. Я хочу зі всього постріляти.
Це якийсь там все горить. Тут, тут все.
ем ка дев'ятнадцять. Ну це сам... Він тяжкий, да, його тяжко носити, але от стріляти з нього саме задоволення. З АГСа не так. А з ем ка ти просто куди навівся, він тобі туди і лупить.
Декілька разів виходив на позицію С П Г навідником. Тоже, ну, з неї задоволення стріляти. Це такий адреналін якийсь. Ти стрельнув і просто в тебе аж все тіло труситься, і за того, ну, тобі це якийсь приємний адреналін. Вона буде ефективною ще багато років.
Так само ем ка чи АГС, ну, дуже зарані що спецію. Це, ну, чим підступне, тим, що в них маленькі осколки і їх дуже тяжко витягнути. І він косить піхоту непогано.
Розуміємо, за що ми воюємо і за кого ми воюємо. І я думаю, ми далі продовжимо захищати нашу країну, нашу сім'ю, наших братів.
Є мета, нам головне перемога. Є кого захищати. В кожного є дівчина чи жінка, діти, батьки, брати, сестри. Є кого захищати. Да, трохи морально підсіли, але це, я думаю, на виконання бойових завдань це не повлияє.
Нам тут жити, тут наша сім'я. Ми повинні це захистити, як не крути. Ми повинні виграти цю війну. Перемогти.